Мій спортивний одяг виглядає так, ніби я відібрала його у якогось діда на вулиці, тому що я звикла ходити на тренування в розтягнутих лосіках та футболці. Але зараз буду ділитись порадами, як обрати комфортний спортивний костюм, тому що нарешті я його придбала.
Але обов'язково
Обов'язково звертайте увагу на матеріал вашого костюму. Це ні в якому разі не має бути бавовна, тому що вона дуже швидко зношується та воняє патняками. І не підійде груба синтетика, бо вона може сидіти не по фігурі і парити ваше тіло.
тіло.
Записуйте, дівчата та хлопці, для спорту вам підходять комбінації поліестра з еластаном або поліамід з еластаном.
Або
Вони трошечки поблискують, тому ви їх не пропустите. Я вам показую на відео саме комплекс таких матеріалів.
я
Також підійде нейлон з лакрою. Це такі м'які та дихаючі складові, які ідеально підходять для активного спорту.
це то.
Наступна штука важлива для дівчат – це наявність чашечок. Так, ви не обов'язково маєте їх вставляти, але така опція має бути вашого спортивного костюму. Також неймовірно важлива річ, про яку всі забувають, це подивитися на те, як костюмчик виглядає у русі, тому що статичні фото сраки – це звичайно добре, але якщо ви не знаєте, як він виглядає та розтягується, коли ви робите вправи, то тоді навіщо вам цей костюм?
Тому.
Навіть якщо вам вже сподобався якийсь комплект, не полінуйтесь написати в директ магазину та запитати живі відео з ним. Ну і звичайно ж не обирайте відкриті спортивні костюми, якщо не почуваєте себе впевнено в них. Якщо розумієте, що цей комплект буде сковувати ваші рухи не на фізичному рівні, а на психологічному, краще обрати інший варіант. А в чому тренуєтесь ви, пишіть в коментарях.